Минулого року ми бачили, що у Ірану з'явився шахед двісті тридцять шість, який реактивний. І коли вже після Нового року в соцмережах почали з'являтися фотографії, ця інформація не підтверджена, втім, про це, це, про це говорять, про те, що наче Росії Іран вже передав ці реактивні дрони. А на вашу думку, чи дійсно у Росії є потреба саме в реактивних шахедах? Навіщо вона може бути? І чи ви схиляєтесь до того, що дійсно передає Іран такі дрони, чи це лише чутки?
Стосовно взагалі появи інформації щодо збиття на території України цього дрону. Давайте уточнимо, що саме перш, перше джерело появи цієї інформації це був телеграм-канал, який а, нещодавно створений в вересні дві тисячі двадцять третього року. Він створений був. От, фотогра-, фотокартки цього, цих уламків, а, вони без заднього фону, тобто вони обрізані, на них наліплено купа різних, ну, купа назв самого цього, цього телеграм-каналу. Тобто ми не можемо взяти ці фотографії і гарно їх відосінтерити, де вони були взяті. Далі, на фотографіях лише двигун, тобто звертається увага до двигуна і безпосередньо до сопла реактивного, тобто це, от дивіться, це реактивний. От. Тому, на мою точку зору, це було, на мою точку зору, знов-таки, це, скоріш за все, якийсь вкид інформаційний, а, тому що жодних підтверджень ми ще не маємо. І, мабуть, кожен військовослужбовець України, отримавши таке розуміння, такі, та, такий дрон, збивши такий дрон, мусить його відправити в певні органи, де були б його вивчення його. От. Це одна сторона. Друга сторона. Стосовно появи, наприклад, якихось інших систем ураження, то насправді кожна система має свою відзначку, по, по своєму, так мовити, світиться на радіолокаційних станціях. Тобто це якась нова ціль, нові характеристики, нова швидкість, новий його об'єм, тобто він там великий, маленький. От. І це створює певні е, загрози, тобто певні труднощі для протиповітряної оборони. Але ж знов-таки це подолаємо труднощі. Тому якщо ми кажемо про безпосередню появу якихось е, нових повітряних цілей е, для повітряних сил, е, це буде просто нова, е, нова така навичка, яку вони, вони справляться дуже швидко і зможуть відпрацьовувати по них. До речі, тут в нагоді стає дуже гарне питання, що добре, що у нас закрите небо і не літають цивільні літаки. От. Тому наших повітряних сил руки, руки трохи розв'язані, вони можуть нищити все, що летить в небі. <laughs> От.
Тому, а, да, і я не бачу такої проблеми великої, тому що насправді а, те, що зараз ми маємо, Україна має дуже гарну ешелоновану систему протиповітряної оборони, яка вкладає в себе і протидію і балістики, і протидію і е, крилатим ракетам, і таким БПЛА, як шахед, тобто це і мобільні групи. Тобто, насправді, е, з появою тих самих реактивних шахедів в мобільних групах з'являться там П З Р К якісь, да? От, плюс буде наведення легше, тому що двигуни реактивні, вони віддають, тепловіддача у них є, і можна навестись на двигун. От, і так далі. В принципі, проти кожної дії є протидія. І тут е, питання в іншому, питання в тому, що Україні треба займатися безпосередньо вже знищенням саме джерел виявлення таких речей, а це безпосередньо заводи російські, це безпосередньо пілоти російські, які запускають ці ракети по Україні, інженерний склад заводів і інженерний склад повітряних ескадрилій російських.